Що ж, будемо рухатися далі. Зараз до нас у студію приєдналася наша наступна гостя. Зараз ми будемо спілкуватися з Наталією Власовою, директоркою наукового ліцею міжнародних відносин Університету митної справи та фінансів. Пані Наталія, дякуємо, що до нас доєдналися.
Вітаємо, вітаємо.
Вітаю.
Знаємо класну новину, що ви потрапили до топ десять Global Teacher Prize Ukraine. Розкажіть, будь ласка, що для вас це означає потрапити у топ десять найкращих вчителів України?
Ну, безумовно, як і для будь-якого вчителя, це дуже важливо і для мене особисто, і для громади, на мій погляд, тому що це про престиж професії вчителя, це про ті впливи, які вчитель сьогодні може здійснювати і на суспільство, і на якусь конкретну школу, і в цілому на учнів, на батьків, на колег. Тобто це визнання, і таке визнання, воно, звісно, і приємне, і дає мотивацію рухатися далі.
А ви очікували, що вашу працю признають на ось такому рівні?
Ну, сказати, що очікувала, то ні, тому що я не перший рік подавалася на премію і вже тричі була в топ п'ятдесят Global Teacher Prize Ukraine, але в десятку не потрапляла. А цього року мене номінували, тобто це були номінації від колег, від учнів, і я заповнила заявку, тому що була якби подана, да, на цю премію своїми колегами і дітьми. І от так сталося, що потрапила спочатку в п'ятдесят, а потім після інтерв'ю, яке з нами провели експерти премії, потрапила до топ десять. Це було дуже неочікувано і дуже красиво.
А ви пам'ятаєте свої емоції в той момент?
Так, я пам'ятаю, тому що це був якраз, це було свято, це перше вересня, і е, нам не сказали, що ми вже в десятці. Просто зателефонували і попросили ще раз приєднатися до ефіру, е, ну, начебто на повторне інтерв'ю. І коли я приєдналася і зрозуміла, що там рівно десять вчителів, то ну, я вже зрозуміла, що це десятка, і якраз нас е, озвучили в прямому ефірі один плюс один нацмарафону, е, показали, як в Києві на величезному торгівельному центрі Гулівер запалилися наші відео, да, з нашими зображеннями. Ну, це було просто неймовірно, якщо чесно, емоції не передати.
Я уявляю, ну взагалі класно. А скажіть, будь ласка, ви казали, що вас подали учні та ваші колеги. А що для вас важливіше – нагорода чи оце визнання від учнів та колег?
Ну, безумовно, дуже важливо, що саме подали на премію, тому що вчитель, так, це добре, коли ми вміємо себе оцінити, є і самокритика, і розуміння якихось там сильних сторін. І я завжди закликаю вчителів не соромитися і не казати, що я ось такий звичайний, а подаватися на премію, якщо ви відчуваєте, да, оцю потребу, ну, принаймні перевірити свої можливості.
Але те, що подають діти, те, що подають батьки, те, що подають вчителі, це взагалі, ну, мабуть, найбільше, чого хотілося від цієї премії, власне, отримати. Тому що, ну, для мене це було дуже важливо, що саме з подачі от всіх учасників освітнього процесу я цього року подавалася, заповнювала заявку. Це дуже важливо.
Можливо, просто деякі вчителі якось соромляться там подати себе чи щось таке. І тому треба наголосити, що не лише вчителі можуть подаватися, а беріть приклад от з учнів, з батьків, з колег пані Наталії, які взяли, обрали, подали і як все склалося чудово. Тому що ну, це дійсно потрібно. Вчитель, я вважаю, це одна з найскладніших, найвідповідальніших професій, і вона має бути визнаною, всі вчителі мають бути визнаними. І я вам щиро дякую взагалі за те, що ви робите. Ну, серйозно, від
Дякую, дякую.
Не, не чую від Іванки слово «нервова професія» трішечки.
душі. Ні, ну от воно само собою розуміється, тому що вчителі – це тривожність, знервованість, це нормально, безсонні ночі і все таке інше, це зрозуміло. Але люди, які обирають цю професію, вони обирають її свідомо, вони знають, куди вони йдуть, вони знають, що вони будуть робити, і найголовніше, вони знають, що це на все життя.
Так виглядає, ніби Іванка хоче мене зараз переконати, щоб я пішов на вчителя.
Це... Іди, іди вчителем.
Скажіть, будь ласка, а як відбувався, можливо, сам процес, подача цих таких заявок, анкет на цю премію? Як це відбувалося?
Так, щороку громадська спілка «Освіторія», яка, власне, привезла цю премію до України, тому що сама премія, вона світова. І організація, організував, точніше, цю премію мільярдер арабський Сані Варкі. І щороку вони проводяться, ці премії, в певних країнах світу, ну, в тому числі і в Україні, а потім ще й обирають кращого вчителя планети, да, тобто світу. І е, це насправді дуже круто, що є можливість, що в Україні це теж відбувається, тому що за всіма показниками це приносить дуже серйозні плюси в плані того, як до цієї професії ставляться. Тому що премія має такий, ну, якби гасло таке, вчителі важливі. І е, тут дійсно про цю роль кожного конкретного вчителя у своїй громаді. Цього року подавалося три тисячі анкет з усієї України. Потім існували так звані волонтерські офіси, тобто це були вчителі, педагоги, волонтери, які в різних містах України були відібрані. Ну, вони теж на це подавалися, подавали заявку, що вони хочуть перевіряти, да, оці анкети. І за певними критеріями вони перевірили всі ці три тисячі анкет і оцінили. Потім із цих анкет відібрали п'ятдесят, тобто оголосили топ п'ятдесят.
І вже ті вчителі, які потрапили в топ п'ятдесят, ті, хто отримали найбільше балів від експертів, від партнерів премії, від представників там міністерства, освіторії, да, і так далі, з ними провели інтерв'ю, ну і оголосили десять. Тобто це досить складний, насправді дуже прозорий процес. І тут важливо розуміти, що це не конкурс, це саме премія, тобто яку називають вчительським Оскаром, тому що це справді з червоними доріжками, з таким дуже красивим, ну скажімо, для вчителів робиться таке справжнє свято і популяризують їхні історії, як вони прийшли в професію, ну і взагалі їхню роботу. Це дуже круто.
А знаєте, мене ще цікавить те, що ви сказали дуже багато критеріїв, і це ще така кропітка праця.
Неймовірно круто.
А які це саме критерії, що, можливо, оцінюють у кандидатах?
От саме цікаве, що ті, хто подаються, цих критеріїв не знають. Тобто це робиться спеціально для того, щоб ті, хто подаються, не писали те, що від них хочуть почути. Тому що, наприклад, якщо виставити критерій там волонтерська робота, да, людина зосередиться на тому, що ось треба написати щось саме на цю тему, бо це буде за це бал, да, якийсь.
Угу.
А тут якраз анкета абсолютно вільна від усіх всяких критеріїв. От я, потрапивши в топ десять, не знаю, <laughs> що там оцінювали, да, тобто до сьогоднішнього моменту. Були питання, на які я давала розгорнуті відповіді. Тут важливо писати щиро, да, писати, скажімо, не тільки якісь там перемоги чи сертифікати. Отут це, ну, якраз найменше важливо. Тобто можна мати двісті сертифікатів і не потрапити навіть в топ п'ятдесят. Тут важливо, наскільки вчитель е, любить свою професію, які в нього є досягнення в плані, наприклад, е, ну, дітей, які здійснили за його допомогою свої мрії, е, або е, які е, за межами класу цей вчитель проекти реалізовує, наскільки він корисний іншим викладачам, громаді, спільноті. Ну, тобто тут важливо писати от щиро і від серця, і мені здається, тоді все складеться.
Знаєте, ще моя черга трішечки поперебувати, Іванко, <laughs> вибач. На вашу думку, я, ви ж сказали, що заповнили цю анкету, це все розповідали. А що, можливо, суто на вашу точку зору, скажімо так, вплинуло на те, що ви стали, ось ці, потрапили в цю десятку? Суто ваші думки?
Я думаю, ну, якщо мої думки, я не знаю, як це було, я ще раз повторю, але мої думки, що це комплексно. Тобто я думаю, що оцінюється комплексно відповіді на кожне запитання, і що ті експерти, які перевіряють це все, це дуже непрості люди, люди, які розуміють, що потрібен не просто вчитель, тому що, ну, за великим рахунком всі вчителі важливі, і це дуже така складна на сьогоднішній день професія, непроста і важлива, безумовно, бо без вчителя не буде ні інженера, да, ні журналіста, ні технолога, нікого. Але тут потрібні такі агенти змін, да, тобто люди, які, окрім вчительської професії, роблять ще багато чого, що змінює світ навколо них. Отак. Ну, я можу провести простий приклад. Я знаю, що переможці, наприклад, світової премії, це люди, наприклад, один із них із Кенії, Пітер Табічі, який вісімдесят відсотків своєї зарплати в Кенії як вчителя віддавав на дітей. Для того, щоб їм купити форму, для того, щоб їм купити там приладдя шкільне. Або вчителька-переможниця з Індії, яка побудувала для діток на дереві школу в гамаках прямо. І дітки, які не мали можливості ходити в школу, бо ну, не мали для цього певних ресурсів, вони приходили на це дерево, вона вела, навчала їх. Тобто ці вчителі, ну, якщо ви розумієте, про що я, вони не просто про урок і не просто про там якусь роботу і досягнення. Вони про любов до дитини, вони про оці якісь добрі справи. І я думаю, що от комплексно читали і оцінювали і роботу з волонтерською, роботу з дітками, наприклад, переселенцями, і роботу на громаду, на Україну, да, тому що е, вчителі можуть впливати на дуже багато речей, і важливо, щоб кожен вчитель просто хотів, якби, да, це робити. От і все.
Зараз ще триває голосування.
Так.
Скажіть, будь ласка, як можна проголосувати і коли воно закінчиться?
Голосування зараз іде через застосунок «Дія», для того, щоб воно було максимально, ну, чесним, справедливим, тому що вимагає авторизації певної, да, підтвердження особистості людини, яка голосує, і триватиме до першого жовтня. Це в премії окрема номінація, яка називається «Вибір українців». Тобто, окрім основного переможця, буде ще той вчитель, якого обере е, населення, да, <laughs> якого обере Україна.
А скажіть, будь ласка, ви вже, наскільки я знаю, майже вісімнадцять років, так, у своїй професії.
Так.
Що найбільше змінилося в освіті за цей час?
Змінилися діти, і змінилися ми, і змінилася, в принципі, парадигма освіти. Тому що, ну, от буквально недавно в мене в соцмережах був такий спір з вчителями, який стосувався старої української школи і нової української школи. Я от спеціально підійму цю тему, тому що багато хто виступає проти реформ, там критикує, да, і так далі. Але ніхто ж не каже, що стара школа – це завжди погано. Тобто, да, були, нас же ж вчили, да, у старій українській школі, коли до НУШа було ще дуже далеко, але все ж таки мета освіти, вона змінилася. Зараз головне навіть не знання, от обсяг знань, а головне, як дитина їх вміє застосувати на практиці, от її оці вміння, навички, компетенції. І я дивлюся на дітей, які зараз прийшли в восьмий клас ліцею, оце нуш, нуш, тобто це діти, які вже пройшли всю нову українську школу від першого класу. Вони кардинально відрізняються від дітей, які були до, тобто, да, які ще не проходили нову українську школу. Вони відкриті, вони не бояться помилятися, вони настільки емпатійні, да, вони біжуть там обійматися з вчителями, вони посміхаються тобі, вони не бояться виразити свою думку, вони дуже вміють Ну, задавати багато питань, навіть якщо вони не стосуються теми, це щось додаткове, от дитина буде комунікувати. Вони активні дуже, тобто вони хочуть постійної активності, щоб на уроки, ну, щоб це не було нудно, щоб вони щось робили. І, на мій погляд, це принципова різниця. Тобто не просто дитина, яка вивчила предмет, оці hard skills, да? А дитина, яка окрім hard skills має ще soft, да, оці м'які навички, які потрібні для життя, для комунікації, взагалі для майбутнього.
Ви який предмет викладаєте?
Історія, громадянська освіта.
А скажіть, будь ласка, зараз у наш цифровий такий вік, цифровий час, як замотивувати дітей вивчати історію?
Оце дуже таке хороше питання, тому що мотивацією я займаюся декілька років. Це тема моя педагогічної моєї діяльності, роботи. Ну, у кожного вчителя є певна педагогічна проблема, над якою він працює. То мотивація мене завжди цікавила, тому що можна бути супервчителем, а, ну, умовно, і вважати, що ти там все можеш, все вмієш, ти сучасний, ти класний, а діти приходять і кажуть, та на що мені це взагалі треба? І е, дуже важливо вміти от відповісти на це питання правильно, на що це треба. Е, тому е, як замотивувати? Дитина сучасна не буде вчити, якщо вона вважає, що це не потрібно, і якщо вона вважає, що це не цікаво. Ну, тобто, взагалі не цікаво, в принципі. Е, і ще вони дуже дивляться на особистість вчителя, і наскільки цей вчитель є ерудований, наскільки він може власним прикладом показати, да, що знання от щось дали мені в житті, а не просто да, я їх отримав заради корочки там якоїсь. То для мене оця мотивація – це якраз те, наскільки я пристосовуюсь до сьогоднішніх вимог, до сьогоднішніх змін в освіті, тобто, щоб мої уроки були цікавими, щоб діти знали, що я знаю, що таке штучний інтелект і використовую його на уроці, щоб урок був нестандартний, не просто я прийшла і сорок п'ять хвилин там давайте будемо чи читати, чи переказувати, чи по, по підручнику суто працювати. Ні, це треба. Але це має бути елемент, який буде там, ну, умовно, розбавлений цікавими методиками, якимись ігровими, якимись онлайн. Це можуть бути і комікси, це можуть бути якісь рухливі, цікаві завдання, ігри, робота в групах, проєктна діяльність. І оце і є нова українська школа. Якщо дітям цікаво, вони будуть це вчити. А якщо вони ще й зрозуміють, що це їм потрібно там, для світогляду, для майбутнього, що це не просто так, то тоді взагалі, ну, не потрібно навіть вмовляти дитину вивчати твій предмет.
Стовідсотково. А я знаю, що у вас є свій блог.
Да.
А розкажіть, будь ласка, як виникла ідея його створити і що він дає як особисто вам, так і вашим учням?
Угу. Зрозуміла. Е, ну, блог виник ще тоді, коли почався ковід. Ну, це вже така давня історія, але насправді це було актуально, тому що е, всі моментально перейшли на онлайн. Е, Багато було таких запитів, що е, потрібні, якщо дитина з якихось причин чи в Zoom не вийшла, да, або ну, хворіє, або ще щось, як надолужити оці втрати.
І в мене виникла ідея просто свої уроки і свої розробки. В мене всі розробки уроків мої авторські, я ніколи не беру нічого там з інтернету чи чужого, тобто я все створюю самостійно. В мене виникла ідея це просто записувати з коментарями і робити такі, ну, якби коротенькі відеоуроки, які може кожна дитина, не обов'язково та, що вчиться в мене, переглянути і залишити коментарі, запитання і так далі. Так виник спочатку блог, ютуб-канал, ну, якби блог і до нього прив'язаний ютуб-канал з цими відео. А блог я потім переробила під запити вчителів, під методичний. І це став такий блог, який так і називається «На допомогу сучасному вчителю», де всі мої презентації, всі мої розробки, модельні програми, які ми пишемо там у співавторстві, календарні плани, якісь поради молодим вчителям, відео, якісь записи мої, які я, наприклад, десь виступаю на якусь тему, там інклюзія, прошу, щоб мені дали цей запис, теж виставляю з коментарями. І виходить, що це такий наповнений моєю роботою блог, де кожен вчитель може щось корисне знайти, завантажити. І є презентації, які завантажували колеги більше трьох тисяч разів. Тобто це користується попитом.
Ну, це дуже круто. А ви казали про співавторство статей, а я знаю, що у вас ще є і співавторство підручників.
Так, це пов'язані речі, пов'язана робота. Тобто зараз іде реформа, ви це знаєте, і реформа профільної школи, і пишуться нові підручники нової української школи. Я від початку за інтеграцію. Тобто я одна з перших почала говорити разом зі своїми колегами, співавторами про те, що майбутнє за інтегрованими курсами. Ну, не можна вивчати, наприклад, історію України окремо від всесвітньої, відриваючи. Ну, насправді такого немає ніде, окрім наших неадекватних східних сусідів і Білорусі. Ну, тобто, і ще одних неадекватних сусідів. І, власне кажучи, в усіх країнах Європи давним-давно історія вивчається інтегровано. І ми почали ще чотири роки тому писати перші інтегровані курси історії України і всесвітньої історії. Також додали туди громадянську освіту. І е, потрошку, досить важко, але вчителі все ж таки обирають ці підручники. Тобто є значна частина таких проактивних вчителів, які розуміють, навіщо це робиться, вони обирають ці книжки. І от зараз уже пишеться дев'ятий клас, але для того, щоб написати підручник, спочатку пишеться модельна програма під нього. Ну, це обов'язково. Тобто пишеться програма, отримує гриф МОН, і під програму створюються підручники. Тобто це такі дві взаємопов'язані речі, і це окреме моє е, <laughs> захоплення уже не перший рік. Тобто, ну, скільки підручників у співавторстві я не рахувала, але це точно більше десятка, <laughs> якими користується зараз більшість дітей України.
Дуже насичене у вас професійне ваше життя. А чи, якщо це можливо взяти і виокремити такий окремий момент, вашу, можливо, найбільшу гордість за весь час вашої кар'єри?
Е, ви знаєте, я коли мене не раз запитували таке питання, ставили, я ніколи не називаю ніякі нагороди, тому що це дуже прості речі, які може отримати і має отримати насправді кожен вчитель в свою кар'єру. Я завжди кажу, що моя найбільша гордість – це ті діти, які перевершили мої успіхи на сьогоднішній день, які змогли втілити мрії, а ще ті, які обрали педагогіку і прийшли вчителями до школи. У мене зараз в ліцеї працюють мої випускники дві тисячі вісімнадцятого року вчителями, і вони говорять про те, що ми це обрали, бо ми бачили, що вчитель може бути ось таким, як ви. От для мене це моя найбільша гордість, насправді, тому що сьогодні зробити так, щоб молода людина свідомо обрала педагогіку, прийшла працювати до школи та ще й отримувала від цього задоволення і говорила, що це от ви як приклад, да, привели мене сьогодні сюди, ну це для мене неймовірно важливо. Тому це найбільша гордість.
Хотіла запитати у вас наступним запитанням, що вас надихає продовжувати робити свою роботу, але я так розумію, відповідь буде дуже-дуже схожа на попередню, тому що це ваші учні.
Так. Так, це учні, це колеги, це батьки, і це той результат, який ти отримуєш. Тому що коли ти бачиш, що воно приносить користь, і коли ти бачиш, що від цього є не просто ти зробив щось, да, і працюєш заради чогось, а воно для галочки, да? А коли ти розумієш, що це приносить користь дітям, батькам, колегам, то ти розумієш, що треба йти далі, тому що сьогодні, особливо у часи війни, освіта, ну, це окремий фронт, я вважаю. І ми маємо його теж втримати, і от тримаємо.
Скажіть, будь ласка, а якою ви бачите українську освіту, українську сучасну школу, нову українську школу після війни? Чи має в ній щось змінитися? І якщо так, то що саме? Або щось додатися?
Я думаю, що це навіть не залежить від того, якою ми її бачимо, освіта буде змінюватись. І бажано, щоб це були не тільки вчителі, які віддають все на це, да, тобто в свою роботу вкладають душу, а щоб до цього додавалася ще й матеріальна база. От цього б хотілося, тому що розуміємо, що під час війни фінансування, воно, ну, трошки інше, тому що у нас є одна основна мета, але треба віддати належне нашій владі, все ж таки намагаються і створювати укриття, і школи е, ну, отримують якісь, да, там, якусь допомогу матеріальну, але вона просто не така, якої б хотілося. От коли закінчиться війна, ми переможемо нарешті, то е, хотілося б просто, щоб більше наша влада, е, більше, в принципі, кожен громадянин е, переймався освітою і справді, щоб вона підтримувалась от зверху, да? Тобто, щоб вчитель не виживав, <laughs> да, щоб він хотів прийти на роботу, тому що в багатьох країнах світу вчитель – це не тільки найповажніша професія, а ще й дуже добре оплачувана. Ну, взяти хоча б Фінляндію, я думаю, що ви знаєте, що більшість вчителів там – це чоловіки, тому що вчительство дозволяє їм утримувати родину, і це дуже великі гроші.
І, власне кажучи, це політика держави. Тобто ось тут хотілося б більшої допомоги, більшого розуміння, коли ми нарешті переможемо. А класні вчителі у нас є. Розуміючі батьки, які хочуть гарної освіти своїм дітям, у нас однозначно є, їх багато. Талановиті діти, у нас прекрасна молодь, вона також у нас є. Тобто от така підтримка матеріальна, яка стосується і бази школи, і підтримки матеріальної вчительства. І я думаю, що освіта наша буде однією з найкращих в світі.
А скажіть, будь ласка, а що б, якщо звернутися зараз до батьків, до учнів, до всіх, я хочу всім, до речі, нагадати, що ви можете зайти у Дію та проголосувати за пані Наталію або підтримати інших вчителів. Це вибір українців, це ваш особистий вибір, але ми не натякаємо, але рекомендуємо. <laughs> Якщо вас попросити звернутися до батьків та вчителів, які сьогодні обирають голосувати за вас, що б ви їм сказали?
Дякую. Е, ну, я б подякувала б <laughs> в першу чергу. Я б сказала, що я дякую за вашу довіру, тому що це дуже важливо для мене особисто, для того, щоб я могла втілити свою освітянську мрію, адже це голосування, воно теж не просто так. Кожен вчитель має свою мрію, яку Освіторія і Global Teacher Prize втілить, якщо, ну, ми отримуємо перемогу, да, в, в, цю, в цій премії. То, власне кажучи, я би подякувала і сказала б, що кожен вчитель сьогодні важливий. І е, якого б вчителя ви не підтримали, ви зробите дуже велику справу е, для того, щоб ця людина е, ще більше могла зробити для нашого майбутнього. Бо діти – це майбутнє.
А яка ваша освітянська мрія?
Е, моя освітянська мрія така. Я е, не перший рік е, займаюсь питанням надолуження освітніх втрат і роботою з дітками-переселенцями. Коли у нас вже почалися всі ці дії, да, військові на території, ну, відкрита агресія, да, Російської Федерації проти України, у нас Дніпро, ви знаєте, перетворився, по суті, на освітній хаб, тому що сюди почали їхати дуже багато переселенців. І виникла така потреба працювати з дітками, які, ну, через окупацію, через це все втратили певні періоди можливості навчання. Це про доступ, да, рівний до освіти. І я почала впроваджувати такі волонтерські проєкти, де просто в соцмережах розміщувала покликання на телеграм-канал, який назвала «Історичний клуб», і запрошувала тих діток, які мають статус В П О або просто, ну, навіть без цього статусу, якщо вони відчувають, що їм потрібна допомога по історії, приєднуватися, і проводила по дванадцять занять в Зумі для того, щоб ми, ну, швиденько повторили от основні теми з історії.
Так вийшло чотири хвилі, ну приблизно по п'ятдесят дітей в кожній хвилі. І е, у мене в результаті народилась така ідея, що при можливому фінансуванні е, або відкрити таку онлайн-школу для таких діток і зробити це більш масштабним проєктом, більш масовим, або на базі існуючого нашого навчального закладу зробити щось схоже на такий, знаєте, центр підтримки, який би був не тільки про освіту а для оцих діток, да, там переселенців або тих, що з певних причин не мали доступу до освітніх послуг і відчувають, да, оцю потребу, а ще й була психологічна підтримка, можливість перевірити свою е, схильність до певної професії, тобто така кар'єрна е, орієнтація, е, можливість отримати допомогу психолога, спілкуватись з однолітками, проводити тренінги. Тобто це такий, е, я б сказала, освітньо-ресурсний центр, або в режимі онлайн, або в режимі змішаному для ось таких діток, для цих категорій. Це була моя освітня мрія, яку я, власне, вказувала і в заявці, і яку, можливо, <laughs> колись втілю, втілю в життя.
Це дуже важлива мрія, це неймовірно важлива справа.
Дякую.
І ми вам дякуємо, що ви почали цим займатися, що ви допомогли стільком дітям надолужити знання, оновити знання. Це, ну, величезна місія, величезна робота, яку ви робите щодня. Щиро вам дякуємо за це.
Дякую, мені дуже приємно.
Дякуємо так вам і за те, що долучилися до нашого спілкування. Глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з Наталією Власовою, директоркою наукового ліцею міжнародних відносин Університету митної справи та фінансів, і будемо рухатися далі.